Недооцінювати американську допомогу не можна. І це не Бредлі і не Абрамси, і не три сімки там і так далі. В першу чергу це, от я казав уже, скажу ще раз, розвідувальні дані і системи зв'язку. В першу чергу, безумовно, Starlink. Як би там нам це неприємно було казати, але це Starlink. Е, оце ці дві речі, без яких буде справді дуже складно. Я думаю, що Європа може в значній мірі е, перекрити дефіцит снаряда, дефіцит основних видів боєприпасів, які є в Сполучених Штатів, крім П П О. А, ну і перепрошую, безумовно, третя складова – це П П О. Чи є аналоги? Є. САМПТІ не гірший за Patriot. Питання в тому, що САМПТІ виробляється там, ну, в мікро... І Patriot не виробляється в необхідних доз... обсягах, а САМПТІ виробляється, це європейський П П О система, він виробляється в дуже малих обсягах. Ну, його там розширюють в Італії і Франції, але, ну, поки це буде, це, це час. Відповідно, розвідка, зв'язок у вигляді, в першу чергу, Starlink, але не тільки, і е, П П О – це те, е, без чого Україні буде, буде дуже болісно і дуже складно. З іншого боку, розмови про те, що е, це такий невисокий відсоток бронетехніки, артилерійських озброєнь і так далі. Ну, візьмемо артилерію. Ну, ми без проблем перекриємо з Богданами. Ну, ну об'єктивно. Е- колісними і буксируємими, ну, розширимо ще трохи, будемо більше виробляти. Ми і так виробляємо. Богдан в місяць виробляється, наскільки там, ну, офіці... є, про це декілька разів говорили в офіційних джерелах, то їх виробляється в декілька разів більше, ніж весь Євросоюз виробляє артилерійських систем. От, може, може. Еф пі ві-дрони, все зрозуміло. Бронетехніка. Ну, в Україні були такі спроможності по бронетехніці, є ще купа фахівців, розмістити, децентралізувати, ну, там, ББМки і так далі ми теж можемо робити. Їх робить Євросоюз, їх хто завгодно робить в величезних кількостях. Тобто з цим проблем не буде. А от ті три моменти, вони дуже важливі. Тому е- треба своє відстоювати, але старатися, безумовно, залишити Америку в тій чи іншій мірі, хоча б, от, ну, хоча б, щоб оце не перекрилося союзникам. Якщо буде це, якщо буде йти е, мінімально П П О, і будуть йти розвіддані, і буде йти е, обмін от розвідінформацією, і Starlink будуть працювати там, е, Харріси, Starlink і так далі, як зараз, то, то в принципі, все інше, ну, для нас не критично.